Як повертаються до життя деокуповані Високопілля та Князівка? Де у Кривому Розі та якою вакциною можна щепитися нині від коронавірусу? Та чим відзначили кращих криворізьких педагогів до Дня працівників освіти? На ці та інші питання відповімо у програмі «Підсумки тижня». Моє ім'я Микола Малкович. І далі про головне.
Як живе Високопілля та навколишні села після визволення українською армією?
У Кривому Розі є можливість зробити друге бустерне щеплення від коронавірусної інфекції.
До Дня вчителя в Кривому Розі нагородили освітян міста, а перший міський з нагоди свята розповість історію викладачки з сорокарічним досвідом.
Як у Кривому Розі піклуються про дітлахів, позбавлених батьківської опіки, та дітей-сиріт.
Благоустрій другого східного. Місцеві жителі закінчили роботу над яскравими габіонами.
Зруйновані та пограбовані будинки, знищені під нуль магазини та органи місцевої влади, відсутність елементарних умов життя. Після звільнення селища Високопілля та розташованого поруч із ним невеликого села Князівка, українські військові побачили постапокаліптичну картину того, чим насправді є так званий «руський мір» для захоплених територій України. Руйнування чужинцями досить значні, але більш значними є скалічені долі мешканців частини північної Херсонщини. Знімальна група першого міського побувала в населених пунктах сусідньої області, в яких всього в десяти кілометрах від адмінкордону із Дніпропетровщиною нищівною бурею прокотилися ворожі окупаційні війська. Далі ексклюзивні кадри звідти.
Я приїхав, а вони вже тут там хазяйнували. То вони мені сказали, що до чотирьох часов вечора ви можете тут бути, а потім куди хочете, та дівайтеся.
Росіяни та ДНРівці зайшли до Високопілля тринадцятого березня. Того ж дня вони вломились до Володимира, якого не було вдома в цей момент. Чужинці заселились в два його будинки і намагались викрасти авто з гаражу. Але воно було не на ходу і тому тимчасово залишили його в спокої. Викрали автівку вже за два місяці по тому і кинули десь на околиці розбитою. Хтось з місцевих зрадників допоміг чужинцям полагодити машину.
Перві до нас заїхали це буряти і ДНРовці. Ну, тут поселилися ДНРовці. У мене жили іменно ДНРовці. Буряти тут не було, то що вони, я так зрозумів, що вони один з одним не цей. Вони Бо в мене в тій хаті була література, там, ну, дитяча. У мене і дочка, і син же ж, то, ну, хватало літератури. То оце цей буряти е, у цих же ж ДНРовців за пачку сигарет книжку міняли. Ну, тільки ж це ж на українському язику. То вони якісь там анекдоти знайшли на русскому, і це вони за пачку сигарет поміняли на анекдоти.
Тікаючи від українських армійців, всередині зайнятих будинків чужинці по собі залишили гори сміття, пусті пакунки від сухпайків та окремі предмети одягу. Пан Сергій вже втретє приїхав навідатися до свого будинку після звільнення Високопілля. Нині вимушено живе в сусідньому Зеленодольську.
Вікна розбиті в хаті, пластикові розбиті повністю. Оце побачив. Трошки шифер на хаті. Це побачив. Вже позабивав, О С Б купив. Було б чим би топити, може, б і зимував, но дрова, вуголь, світу, газу нету. От і все.
Поміж зруйнованих та пошкоджених будинків і зараз можна побачити спалені рештки ворожої бронетехніки. Їх демілітаризували українські армійці.
На подвір'ї одного з приватних домоволодінь Високопіллі стоїть ось ця спалена ворожа Б М П два. Її росіяни залишили після активних боїв з нашою українською армією. І хоча Високопілля звільнили на початку вересня, тут досі багато лежить розібраних снарядів. Ось один з цих тридцятиміліметрових, який вже не являє собою небезпеку. А ось зовсім поруч, ми не будемо дуже наближатись, осколочно-фугасний снаряд тридцять міліметрів, який ще й досі являє собою небезпеку для оточуючих людей.
Високопілля оговтується після піврічної російської навали. вісімдесят відсотків будинків в селищі зруйновані та пошкоджені. З довоєнних шести тисяч людей тут залишилось близько п'ятисот осіб, і умов для нормального життя поки немає. Втім, тут ситуація все ж таки краща, ніж в сусідній Князівці, що в декількох кілометрах від Високопілля. Там не залишилось геть жодного цілого будинку. Росіяни зайшли до села з тринадцятого на чотирнадцяте березня і стояли зо два тижні. Після цього пан Василь таки вирішив покинути рідну місцевість та поїхати подалі від окупантів. Тож з Великодня п'ять місяців жив у евакуації в Кривому Розі.
Як могли, полатали там із середини, отсюди, оттуда. Сарай, вікна, що побило сильно. Стріляли куди попаді. Вон отут оця яма. Оце тут снаряд взорвався. То оце тут при мені.
Сліди від прильотів снарядів та ракет в Князівці повсюди. Будинки на вулицях дивляться на нас своїми випаленими очима, де раніше були вікна, де було мирне життя, де люди будували плани на щасливе майбутнє.
Понівечені будинки та господарчі споруди, а також вирви як на подвір'ях приватних домоволодінь, так і на вулицях. В селі Князівка наразі майже порожньо, але після звільнення його українськими збройними силами люди сюди поступово повертаються. Російські окупанти дивувалися асфальту в селі, освітленню на вулицях та добробуту селян. Заходили чужинці і до пані Галини. Поки жінка перебувала в Кривому Розі до вісімнадцятого вересня, позбавили її частини майна.
То вибивали вікна, двері у людей, залазили, все витягували. Забрали. Телевізори забрали, два телевізора були. Мопед немає. В хаті перерито все. Стінки попадали.
В Князівці, що майже на кордоні з Дніпропетровською областю, з колишніх п'ятисот осіб нині живуть всього декілька десятків чоловік. Ворог і нині стріляє сюди різним калібром, а тому люди сюди поки не поспішають повертатися. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Другий бустер доступний кожному. Попри війну в Україні та Кривому Розі, зокрема, продовжується кампанія з вакцинації населення від коронавірусу. Лікарі закликають мешканців не зволікати та робити щеплення, адже наразі триває сезонне зростання захворюваності на ковід та інші респіраторні недуги. До того ж, віднедавна отримати чергову дозу вакцини або другий бустер можуть не лише особи з групи ризику. Більше про те, які препарати доступні для щеплення у Кривому Розі та як загалом проходить кампанія, знає наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Масова вакцинація криворіжців розпочалася ще торік, але містянин пан Володимир наважився зробити щеплення лише зараз. До цього чоловіка підштовхнула наявність респіраторного захворювання, вік, що наближає його до групи ризику, а також госпіталізація до інфекційки із підозрою на ковід.
Признаки были, возили в инфекционку, сделали тест через... Ну, тогда было три дня надо было ждать, Днепро ж возили, ну, вот эти ж тест. И обратно, то ничего не, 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 не обнаружили. Обдумывал за здоровье, что я как бы бронхитом болею, а оно как раз то, что надо.
А Микола Васильович, який цьогоріч відзначатиме свій вісімдесят шостий день народження, прийшов до пункту вакцинації вже за бустером. Попереднє щеплення пенсіонер переніс без ускладнень. Тож, коли повідомили про наявність вакцини Pfizer, не гаючи часу, прийшов до амбулаторії.
Все нормально было, переніс все, все це саме, і, И сейчас чувствую себя это самое, все нормально.
Наразі у Кривому Розі, як і в усій країні, спостерігається сезонне зростання захворюваності на респіраторні захворювання, у тому числі й на ковід. Але убезпечити себе від смертельних наслідків цієї хвороби можливість є. Минулого тижня місто отримало десять тисяч доз вакцини Комірнаті від Pfizer. Саме він й досі користується серед пацієнтів найбільшим попитом, розповідають медики.
Тому що в нас була деяка затримка з Pfizer, і люди чекали саме Pfizer, і наплив зараз людей, він більш пов'язаний з наявністю вакцини Pfizer. А так у нас плавно люди вакцинувалися і літом, і восени, тому, слава Богу, такого ажіотажу, як минулого року, у нас немає.
У наявності також є декілька тисяч доз коронаваку та певна кількість Johnson енд Johnson на залишках. Усіх їх можна використовувати для бустерного щеплення. Від початку вересня МОЗ дозволив вакцинуватися четвертою дозою або другим бустером будь-кому, а не лише пацієнтам із груп ризику.
То, что вакцинация себя подтвердила и зарекомендовала с хорошей стороны, я думаю, уже ну, не надо никому в очередной раз доказывать. Да, на сегодняшний день ковид есть, он потихоньку растет. Но, слава богу, мы не видим никаких вот тяжелых форм. Вот на сегодня, если, например, взять наш центр, у нас на сегодняшний день болеет чуть больше, чем сто человек по всему центру, из них только два находятся в стационаре. И то, те, которые находятся в стационаре, это люди возрастные, там, с букетом хронических заболеваний.
Самі містяни здебільшого відповідально ставляться до питання бустерного щеплення, тож готові його зробити.
Я третью уже сделал, четвертую еще не делал. Ну, мне пришлось делать, я не знаю, как к этому, к этому относиться. Если надо, то, то значит надо, да.
Бустерну не робила, а дві вакцинації робила попередні. Минулої осені ще. Бустерну ні. Якщо будуть вимоги на роботі, то буду робити. Якщо вимог на роботі не буде до обов'язкової бустерної, поки не буду.
Обов'язково. Я вже маю три щеплення, маю ковід-сертифікат і наразі планую робити четверте.
Щодо інших нововведень, МОЗ дозволив вакцинацію дітей від п'яти до дванадцяти років. Препарати для щеплення відрізнятимуться від дорослих меншим дозуванням. Наразі Україна лише очікує на їх поставку. Зазначимо, у Кривому Розі вакцинуватися можна у пунктах щеплення, відкритих на базі міських амбулаторій. Станом на кінець вересня першу дозу вакцини у Кривому Розі отримали більше п'ятсот п'ятдесяти двох тисяч осіб, другу дозу – двісті сорок дев'ять тисяч людей, а першу бустерну – близько сорока чотирьох тисяч жителів. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Неначе другі мами. В Україні традиційно першого жовтня відзначається День працівника освіти. З нагоди такого свята у місті за плідну роботу відзначили кращих педагогів. А от через що люблять свою професію самі вчителі та що підштовхує їх пов'язати своє життя з викладацькою діяльністю, ми поцікавилися в педагогині з понад сорокарічним досвідом вчителювання Галини Таран. Під її керівництвом випустився не один клас, а деякі учні, натхненні нею, також стали вчителями та досі висловлюють слова вдячності Галині Іванівні за ті чудові шкільні роки. Більше про історію освітянки, яка й досі закохана в свою професію, та тих, кого знайшли свої відзнаки, розкажемо в наступному сюжеті.
Галині Таран в її рідній тридцять шостій гімназії раді всі, від керівництва до колег. Ось вже з десяток років вона на заслуженій пенсії, але спогади щасливого вчителювання тут на кожному кроці, у кожному куточку та книжці. В цій школі вона протягом чотирьох десятиліть вкладала всю душу своїх учнів на уроках української мови та літератури. І навіть після стількох років любов до вчителювання досі в ній жевріє. Пов'язати своє життя із школою Галина Іванівна вирішила ще змалечку і впевнено йшла до цієї мети. І ось першого жовтня сімдесят першого року переступила поріг тридцять шостої гімназії.
Найбільше не виходило спочатку підійти до дітей для того, щоб вони мене якось розуміли. І я зрозуміла, що треба було іменно працювати на цьому напрямку. Ну, готувалася й до уроків, намагалася щось цікавого, придумувала там.
До своїх учнів пані Галина підхід таки знайшла та вигадувала для них всілякі цікавинки. Навчала й поваги одне до одного та командній роботі. З-під її легкої руки випустилося п'ять класів. Багато хто з колишніх учнів тепер вже й колеги Галини Іванівни.
Пам'ятаю її дуже, знаєте, тактовна, при цьому така справедлива і, ну, інколи жорстка. Ну, без цього, не, ви зрозумієте, в нашій професії не можна. При тому, що й лагідна. Я бачила, як до неї приходять випускники її. І я, я завжди мріяла бути вчителем з самого дитинства. І от я для себе чітко пам'ятаю, що я б так само хотіла, щоб і до мене так ставилися.
Зараз Галина Таран присвячує більше часу собі. Має і секрет, як бути дійсно гарним вчителем. Майбутнім освітянам радить бути закоханими в свою професію. Таких же шалених шанувальників своєї професії, як пані Галина, напередодні Дня працівника освіти відзначили в мерії. Нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому отримали тридцять п'ять освітян.
Кожне місто, котре хоче мати перспективу, Вона повинна думати про освіту, про працівників освіти, про тих людей, котрі готує майбутнє, майбутнє нашого міста, нашої держави.
До Дня вчителя свої заслужені нагороди отримали працівники освіти в різних районах. В Інгулецькому грамотами нагородили близько п'ятдесяти освітян, вчителів початкової та середньої ланки, вихователів дошкільних закладів та викладачів. Також відзначили освітян і в Саксаганському районі. Серед них і пані Наталія. У дошкільному закладі жінка працює понад двадцять років, а на посаді директорки – одинадцять.
Вибір професії – це насамперед відповідальність. Відповідальність перед батьками, відповідальність перед суспільством і, в першу чергу, відповідальність перед собою, яка полягає саме в тому, щоб вибрати свій шлях і впевнено, впевнено рухатись ним.
Серед відзначених із кожного з сорока двох навчальних закладів Довгинцівського району і пан Сергій. Чоловік – педагог у третьому поколінні. Раніше викладав хімію та біологію, а зараз очолює Криворізьку гімназію «Темп». Має викладацького стажу більше двадцяти п'яти років. У цій сфері працює і дружина Сергія. Тож День вчителя для нього – це і родинне свято.
Звичайно, що тил важливий. І те, що роблять зараз педагоги, тобто і навчають, і виконують завдання військової адміністрації, все це сприяє розвитку, ну і працює на оборону нашого міста, на оборону нашої країни. Тому ми говоримо про те, що на педагогів покладена велика відповідальність. Сподіваюся, що вони з нею справляються і справляться надалі, тому що командна робота дає нам можливість бути впевненими в тому, що з усіма завданнями, які стоять перед нами, ми їх виконаємо.
Вітають кожного з багатотисячної спільноти криворізьких педагогів з професійним святом Вікторія Пінчук, Маріола Акуліч, Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Максим Мурашов, Борис Торохтій і весь Перший міський канал. Спеціально для підсумків тижня.
Тільки уявіть, тисячу шістсот криворізьких дітей доля залишила на призволяще, оскільки їх батьків позбавили батьківських прав або вони осиротіли. Проте таких діточок під своє крило взяла міська служба у справах дітей. Наприклад, зо три десятки підопічних центру реабілітації за період війни військова адміністрація відправила до Австрії, де діти не тільки з користю проводять своє дозвілля, а й здобувають освіту як з закордонними фахівцями, так і паралельно навчаючись на дистанційці із криворізькими педагогами. Декотрі підопічні й іншого центру соціально-психологічної реабілітації теж перебувають за кордоном. Проте ж інші шість вихованців наразі у місті, і двоє з них, рідні брати Вася та Вова, як статусні можуть влаштуватися до родини. Більше про те, як місто опікується такими дітлахами, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Анастасія, як і інші три десятки підопічних реабілітаційного центру, що залишилися без батьківської опіки, майже з початку війни перебуває у австрійському місті Інсбрук. Про це потурбувалася військова адміністрація Кривого Рогу. Для дітлахів тут проводять екскурсії, інтерактивні заняття, а найголовніше, вони продовжують здобувати освіту. За півроку проживання за кордоном Анастасія більш-менш пристосувалася, хоча спочатку школярка побоювалася увійти у новий колектив.
Я навчаюся у старшій школі. Е, Спочатку, коли я йшла до школи, мені було дуже страшно. Я е, переживала, що мене якось не так сприймуть інші діти, але е, всі мої страхи відійшли зразу, тому що діти дуже позитивні. Е, мене зразу почали розпитувати, е, спілкуватися зі мною.
Проте, окрім занять із австрійськими педагогами, за кордоном для дітлахів організували паралельне дистанційне навчання із вчителями Криворізької школи номер п'ятдесят один. Завдання та відео фрагментів уроків освітяни викладають на двох електронних платформах: для молодших школярів у Google Class, а для старшокласників у Human. Усе це зроблено для того, аби у дітей не було прогалин у знаннях після повернення додому.
Ми проводимо консультації з вихователями, обов'язково проговорюємо щотижня певні нюанси. Також на педагогічній раді ми переговорили про те, що це має бути гнучкий підібраний матеріал і подовжені строки для здачі матеріалу. Тому це підсумкові тести, це одна діагностична робота з певної теми, а не безліч, скажімо так, поточного опитування, яке може зробити вчитель під час звичайного онлайн-уроку.
А це Василь та Володимир, рідні брати, підопічні вже іншого реабцентру, яких залишила доля на призволяще. Хлопців ще шість років тому вилучили із неблагополучної родини і держава офіційно позбавила їх батьків права на опіку. Відтоді хлопці шукають нову люблячу сім'ю. Брати не розлий вода. Молодший дванадцятирічний Вова каже, і хоча йому двох з братом не сумно, про нову родину мріють більш за все.
Сестричка, братик, мама, папа, ну все были. Ну, я думал пожарником быть, но потом милиционером, но пока места не знаю. Мой любимый предмет – информатика. Там по компьютеру что-то задают. Мы делаем всякие предметы.
З кінця лютого силами міської служби у справах дітей та соцфахівців десять криворізьких дітлахів влаштували у нові люблячі сім'ї. Проте наразі у міських центрах виховується ще двісті дітей-сиріт та тих, чиїх батьків держава офіційно позбавила батьківських прав. Їх без усіляких проблем, попри війну в країні, можуть усиновити небайдужі до долі таких дітей родини.
У нас в місті створюються дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні родини, в які влаштовуються діти. На сьогодні у нас по місту функціонує шістнадцять дитячих будинків сімейного типу та сорок чотири прийомних родини, в яких виховується сто дев'яносто вісім дітей.
Протягом цього року ми створили два дитячі будинки сімейного типу та три прийомних сім'ї. І у нас до кінця року планується створити ще дві прийомних родини.
Але у Кривому Розі є інші тисячі шістсот полишених на призволяще дітлахів, за статусність яких ще бореться держава. Оскільки через війну в країні процедура оформлення документів на дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки зазнала певних змін, поки що цих дітей влаштувати у прийомні сім'ї неможливо. Маріола Акуліч, Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Сучасний підхід до оформлення зони відпочинку. У парку щастя, що на Східному два, з'явилися близько двох десятків оригінальних клумб. Дизайнерські квіткові габіони прикрашають цілу алею. Нині в них висаджені хризантеми. До облаштування мікрорайону долучилися і місцеві корінні жителі, і ті, хто не так давно набув статусу нового криворіжця, переїхавши до нашого міста з населених пунктів, де ведуться активні бойові дії. Кому спала на думку ідея додати парку нового вигляду та як створювалися квіткові габіони, розкаже Владислава Рудіюк.
Червоні, жовті та багряні. Різнобарвні хризантеми у яскравих незвичних підвазонниках тепер будуть радувати око мешканців мікрорайону. Ще три тижні тому на Східному почали з'являтися незвичні конструкції з різнокольорового каміння – габіони. І наприкінці вересня алея набула завершеного вигляду. Долучились до її створення не тільки корінні мешканці Східного, а й нові криворіжці з Херсонщини.
Давай. Да. Такий? Давай такий, да. Давай жовтий.
Віктор Сергійович, староста села Хрещенівка, що на Херсонщині, евакуювався до Кривого Рогу ще на початку травня та не зміг бути байдужим до благоустрою мікрорайону, біля якого нині мешкає. Долучився до створення габіонів ще на початку реалізації проєкту. Щоб зібрати один такий незвичний підвазонник, потрібно декілька метрів металевого дроту, до півсотні великих розфарбованих камінців для декору та пісок для начиння. Для цього не зайвою буде чоловіча сила, тож переселенець із радістю зголосився допомогти.
Ми із Сергієм Івановичем, старостою, моїм колегою, у нас така життєва активна позиція, що потрібно щось робити для покращення нашого благоустрою. Це дуже важливо. Наприклад, ідуть люди, які дивляться на це все. І як був тут пустир, я так розумію, тоді ну, ніхто не обращав внимання, воно так должно бути. А зараз люди йдуть, вони не просто дивляться, а й долучаються, навіть ті самі прохожі, проходять, можна вам допомогти.
Тому що кожен прийде сюди з дітьми, з онуками і буде тут відпочивати.
А от Сергій Іванович сам же як три місяці мешкає на Східному. Розповідає, парк щастя нагадав йому рідне селище, бо і на його малій батьківщині небайдужі жителі збиралися щовечора, аби полити квіти та змайструвати власноруч щось цікаве. Тому чоловік долучився до створення алеї квіткових габіонів.
Для мене це цікаво. Ми привикли, люди з села, привикли працювати. А таку красоту робити, це, я вважаю, святе. Воно саме про себе каже, якщо всі, хто бачить. Ну, ще б наслухались від людей, звісно, дуже хорошого. Показали по інтернету, односельці дзвонять, молодець. Прошлий раз казав Світлані, закінчиться війна, ми вас украдемо, мабуть, на деякий час, щоб допомогла. Дійсно, людина з великої букви.
Створили алею, що простягається через парк щастя за ініціативи та ідеї Світлани Хватової. Лише за три тижні жителям мікрорайону вдалося назбирати більш ніж півтори тисячі гривень на квіти. А каміння та дріт для самих габіонів надало одне із промпідприємств. Загалом менше ніж за місяць камінець до камінця вдалося створити сімнадцять габіонів.
Тема квіткових габіонів не нова ідея. Вона реалізована в багатьох містах Західної України. І ми вирішили, а чого, чого б ми в нашому місті, де є і метал, і каміння, не реалізувати такий чудовий малобюджетний проєкт. Планували реалізувати цей проєкт у дві тисячі двадцять першому році, але погода нам завадила і перенесли на дві тисячі двадцять другий. Навесні ще думали, реалізовувати або ні, тому що з війною змінилися пріоритети. Але коли побачили, що наша купа каміння потроху стала зменшуватися, прийняли рішення все ж таки реалізувати цей проєкт.
Окрім квіткових габіонів, нещодавно у парку щастя з'явився сад гібіскусів, а наступним стане улюбленець дітей та дорослих пес Патрон. Владислава Радіюк, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій легкій ноті ми б могли поставити крапку у програмі, але будемо завершувати її традиційним вшануванням полеглих воїнів, що віддали своє життя на полі битви з ворогом за свободу України і волю її народу. Валентин Майоренко, Андрій Буга, Олег Волошин та Юрій Аксьонов, Сергій Столярчук, Євгеній Бриляк, Олександр Цілик, Сергій Нікітін, Володимир Могильовський та Павло Гаркуша. Протягом тижня, що минає, у Кривому Розі попрощалися із десятьма захисниками. Запам'ятайте ці імена. Зупиніться і вшануйте хвилиною мовчання всіх тих військових, що загинули на цій війні, та цивільних, чиє життя нахабно вкрали окупанти. Вічна пам'ять полеглим українцям.